Хоу-хоу-хоу! Вітаю вас, друзі! З вами команда WoofDub. Мене звуть Собака, я капітан, керівник, лідер, ну, щось типу того. Також актор дубляжу, перекладач, сабер, монтажер і взагалі людина-оркестр. Ну все, досить себе вихваляти. Ми сьогодні зібрались тут, щоб познайомитись після 5 місяців нашого існування та розказати про цей, може, і невеличкий, але для кожного з нас важливий шлях. Спочатку мені було дуже важко. Я просто хотів займатися тим, що у мене добре виходить. Нас було мало, але йшов час, і нас побільшало. І я цьому дуже радий, бо для мене ця команда як сім'я. І я все зроблю, щоб їм було комфортно і щоб кожен з них реалізував свої мрії та думки всередині та зовні нашого шапіто. В наступному році я надіюсь на те, що ми зможемо показати нашу роботу, наші досягнення більшої кількості людей та показати вам, як ваші улюблені ігри звучать рідною мовою, як відомі вам персонажі розмовляють солов'їною. Тож, дякую тим, хто вже з нами. Дякую моїй команді, що ви зі мною. Бажаю вам веселих свят, мирного неба над головою та щасливого Нового року!
Всім привіт! Мене звати Матвій, і я та сама людина, котра протягом усього цього часу озвучувала головних героїв наших відео та котра взяла на себе роботу з соцмережами нашої команди. До речі, не забувайте підписуватися на них. Просили розповісти про команду та чим я тут взагалі займаюся. Друге вже озвучив, тож команда. Наша команда складається з абсолютно різноманітних людей зі своїми навичками, недоліками тощо. Але мені дуже подобається саме процес того, як ми розвиваємося не тільки як YouTube канал, а й в індивідуальному плані. 4 місяці тому я й подумати не міг, що зможу звучати так, як звучу зараз. Anyway, тут привітання треба робити і затягувати не хочу, тому вітаю всіх з вже минувшим Різдвом та майбутнім Новим роком, друзі. Велике дякую за вашу підтримку і хай дракон дасть вам сил в майбутньому. Bye!
Привіт, котики! Дякую за те, що дивитесь і підтримуєте наш канал. Це дійсно дуже важливо для нас. Я Нян, і я намалювала картинку для цього відео.
<laughs> Похваліть мене, будь ласка. Насправді всі в нашій команді, окрім Собакина, почали займатися озвучкою лише цього року. Досвіду у нас було не так багато, тому моментами міг бути крінж. Для мене це було доволі складно, адже я все життя була просто дуже невпевненою і мовчазною людиною, з не дуже гарною дикцією. Насправді це трохи незвично, коли ти все життя був тихою мишею, і тут опана, і ти свого роду актор. Але знаєте, насправді я рада, що я тут, мені це дуже подобається. Хоча я доволі часто соромлюся свого голосу і мені буває від нього дуже гидно, але мене підтримують мої друзі, і я дуже їм за це вдячна. Якщо що, я все це кажу без фальші. Мені дійсно тут дуже комфортно і я всіх тут люблю. Тьом.
Привіт! Звуть мене Укриван. Як і всі, я займаюся озвучкою, як не дивно. Іноді ганяю грульки, а так чисто займаюся студентським батл роялем і реал. Вважаю, що мені класно пощастило бути у команді. Це справді крутий досвід для мене та приємне місце для спілкування. Тут завжди можуть щось підсказати або чисто меми засипати так по приколу. У наступному році хочеться спрогресувати на тим же шляху озвучатора, дізнатися ще якісь нові для себе теми про контент-мейкінг і загалом прокачатися по інет параметрам. Хочеться в наступному році побажати вам більше позитивних вражень, як від нас, так і в цілому. Щоб придав українцям він більше сил, особливо тим, кому зараз найтяжче. Прогрес йшов безперервно, а найпотаємніші бажання ставали реальністю.
Привіт, це Мірдіон. Сьогодні я розкрию невеличку крихту свого хаосу в голові. В нашу чарівну команду я потрапив нещодавно, але навіть за цей час я відчув, що це саме ті люди, з якими працювати – це справжнє задоволення. Всі ми разом набуваємо та покращуємо свій досвід. Можливо, я ще не такий досвідчений актор озвучення, але стараюсь розвиватися майже кожен день. У мене навіть є мета вже на наступний рік – це вдосконалення своїх навичок у обробці звуку, покращення дикції, а ще дуже хочу осягнути акторську майстерність. Але, звісно, що все це не так важливо, бо вже зовсім скоро новий рік, і сподіваюся, що ви зустрінете його у колі своїх близьких друзів. В завершення я хочу виразити вдячність вам за те, що ви дивитесь наші відео, ставите лайки та залишаєте коментарі. Ви – це рушійна сила нашої творчості. І я радію, що ми можемо створити для когось моменти, які хтось може розділити разом з нами. Дякую за вашу підтримку, друзі, і нехай новий рік принесе нам безмежну радість і багато сміху. З Новим роком, Україно! Перемога нас чекає!